Слава Богу, благословення. Ви добре зробили, що прийшли на це місце, каже Слово Боже. Ми знаємо, що Ісус, ціль Його прибуття на землю, щоб спасти людей від гріхів їхніх. І Бог вже дві тисячі років спасає через Слово Своє, через Дух Святий. Він касається кожної душі, яка має наслідувати життя вічне. І в двох місцях Євангелія від Іоанна Ісус прямою мовою говорить про ціль свого приходу. Зачитаю. вісімнадцятий розділ, тридцять сьомий віршик. Пилат сказав йому: «Отже, ти цар?» Ісус відповів: «Ти говориш, що я цар. І я для того народився і для того прийшов у світ, щоб свідчити про істину. Кожен, хто від істини, слухається голосу мого». Другими словами, кожен, хто хоче жити по правді, він слухає голосу Ісуса. Інше місце читаю. Євангеліє Іоанна, дев'ятий розділ, з тридцять дев'ятого віршика. І сказав Ісус: «На суд я прийшов у цей світ, щоб незрячі бачили, а зрячі стали сліпими». Почувши це, деякі з фарисеїв, що були з ним, сказали йому: «Невже і ми сліпі?» Ісус сказав їм: «Якби ви були сліпі, то не мали б на собі гріха. Але як ви говорите, що ви бачите, то гріх залишається на вас». Якщо ви говорите, що ви бачите, то гріх залишається на вас. В чому гріх? Якщо ви бачите, хто перед вами, хто прийшов на цю землю і не вірували ні слову Його, ні ділам Його, гріх залишається на вас. Можна мати зір фізичний і зір духовний, правда? Зір духовний дає Господь. Але тим навіть, які вибрані, які покликані їм, як важливо стежити за ногою своєю в цьому світі, щоб не втратити той зір духовний. Знаєте, розмишляючи над цим словом, як ми можемо втратити зір духовний? Через що? Які спокуси можуть бути в людей, казалось би, віруючих? Грошолюбство, марнославство, гордість, пиха і страх тільки не Божий, а та боязливість.
Ви пам'ятаєте, як десять розвідників прийшли, побачили, що дійсно це земля, де тече мед і молоко. Але що вони побачили? Вони побачили синов Єнакових, а себе побачили як саранчу. І тільки двоє, маючи дійсно очі відкриті, казали: підемо і одоліємо їх. Господь віддасть їм на з'їдання для нас. Вони бачили дещо набагато більше. Військо Ізраїлеве стояло і поносив їх той велетень словами, казалось би, кого, народ Божий, не маючи страху. І мовчать. Ніхто не може дати відповідь. А Давид прийшов, юнак, і побачив в Голіафі, що побачив? Не велетня. Він сказав, хто цей необрізаний, що поносить народ Божий? Отому Бог і дарував йому перемогу. Перемогли філістимлян. І кожен, хто стояв зі сторони Ізраїля, приємно було відчути себе переможцем. Але чи вони були переможцями? Бог дарував перемогу через одну людину. Знаєте, як в світі цьому кажуть? Все купується і все продається. Кого не можна купити за тисячу доларів, можна купити за десять. Кого не можна купити за десять, можна за п'ятдесят. Не можна за п'ятдесят, за сто тисяч. Всьому і всім є ціна. Ісус прийшов і заплатив саму дорогу ціну для того, щоб ми не продавалися. Ми Його діти, ми в завіті з самим Богом. Але як цей корінь зла, сребролюбства, він діє. І сьогодні, і Слово Боже на його прикладі ми бачимо, цар Моавітський присилає до пророка Валаама посольство з великими дарами людей сановитих. Побачивши людей цих, він каже: почекайте, піду, спитаю Бога. І Бог йому сказав: не приймай людей цих, і відправ їх. І він їх відправив. Не спокусився. Але що робить лукавий? Через царя Моавітського посилає ще більш сановитих людей, ще більш великих, ще з більшими дарами.
І та стойкість пророка падає. І каже, почекайте, я ще піду раз запитаю. Для чого тобі питати, чому себе ти так ведеш? Хіба тобі недостатньо Слова Божого? Не приймай цих людей, не йди з ними. Як часто в нашому житті, коли ми чуємо голос Божий, правда? А хтось підходить до нас, нашіптує, потім не спіши, або йди ще раз спитай. Лукавий сіє смуток. Смуток посіяний Валаамі. І, казалось би, як часто, як по-людськи, пішов Бога питати ще раз. І Бог каже, іди. Іди. Ми знаємо, написано в післанні Петра, послиця, проговоривши людською мовою, зупинила, написано, безумство пророка. Людини, яка сама свідчила про себе, той, хто чує Слово Боже, муж з відкритим оком, який бачить видіння Всемогутнього, падає, але відкриті очі його. Падає, вже побачив своє падіння. Він бачив видіння того, хто прийде, царя Ізраїля. Він бачив Ісуса. Бачив, але нині ще ні. Зрю його, але не близько. Встає заря від Іакова і повстає жезл Ізраїлева, який разить князів моавітських. Дано багато було, але не встояв. І ми знаємо кінець. І гроші оті, що він прийняв, от срібло, золото. Ви знаєте, дійсно, все, що ми беремо від когось, не просто так. Буває дарунок дійсно щирий друга. Він не для того дається, щоб людину спокусити. А є дарунок для того, як каже Слово Боже, дарів не приймай. Дари і зрячих роблять сліпими і спотворюють діло правих. Спотворено було діло Валаама. І він сам визнавав же, не можу проклясти, бо Бог не проклинає. Благословляю, тому що Він почав благословляти. І не можу тобі сказати те, що хочу, а те, що вкладе Бог в уста мої. Але падіння почалось, коли прийняв те посольство з дарунками.
Проклясти не зміг, а гроші відробляти треба. І ми знаємо по пораді Валаама, яка прийшла поразка. Сатана лукавий, хитрий, він ходить, шукаючи кого поглотить. Він ходить, щоб спокусити навіть і вибраних. Дуже тонка грань в духовному житті, щоб не втратити нам духовний зір. Ісус, приходячи в цей світ, говорить: я прийшов призвати не праведників, а грішників до покаяння, бо нездорові мають нужду, але хворі в лікареві. Він, бачачи тих, які знали закон Божий, і вони не побачили, хто прийшов у світ, спав Єрусалим, не відчув, що прийшов владика. Ходить, зустрічають його пальмовими вітвами, стелять одежі, воздають славу, осанна кричать. І закінчилось. І коли вели на Голгофу, кого вони вибрали? Ісуса розпни. Ісуса розпни, а Варава хай буде відпущений. Чоловіка гріха відпустили, а праведника відправили на смерть. Потому Ісус і каже, оця зустріч з сліпим була, сліпородженим, людину, яку ніхто не міг зцілити. І вони пристали, ті книжники, фарисеї, і кажуть, цей чоловік був грішний. Він нічого не міг сказати, не знаю, каже, грішний чи ні, але він відкрив мені очі, а ніхто не може зробити того, якщо не буде з ним Бог. І коли Ісус навіть з цією людиною зустрівся, говорив вроді правильно, а питає Ісус, чи ти віруєш в Сина Божого? Господи, а хто Він, щоб мені вірувати? Ісус каже, ти бачив Його, і Він говорить з тобою. Гей, Господі! Треба була пряма мова Ісуса, відкрив очі фізичні, і той розумів, розумом розумів, що ніхто не може зробити цього, якщо не буде з ним Бог. Він розумів, що якийсь великий пророк. Але коли Ісус йому відкрився, тоді він пізнав, хто перед ним стоїть. Йшов по дорозі Єрихона, і написано, Вартимей сліпий сидить і волає: Ісус, син Давидов, помилуй мене! Його заставляють замовчати, а він ще дужче кричить: Ісус, син Давидів, помилуй мене!
І підводять до Ісуса. І це запитання: що ти хочеш від мене? Казалось би, Ісус, чого ти його питаєш? Ну хіба можна питати людину голодну, яка падає від голоду, мориться, чи хоче їсти, правда? Ісус питає, що ти хочеш? Ісус хоче бачити, чути віру. Господи, щоб мені бачити. Яке ще бажання може бути в Вартимея? Він хоче бачити. Хай буде тобі по вірі твоїй. Ісус іде з дому Яїра, за ним двоє сліпих і теж кричать: Ісус, син Давидів, помилуй нас. Оце слово «помилуй». Вони знають, що вони недосконалі, вони грішні, вони мають стільки вад, стільки нужди, що ніхто не може допомогти. Але вони чули про нього, вони не бачили. Ісус, син Давидів, помилуй! Оце слово «помилуй». І питання, чи вірите ви, що я це зроблю? Ей, Ісусе, ей, Господі, та буде вам по вірі вашій. Як важливо мати бажання, яке в нас є, що ми хочемо. Ісус і сьогодні питає. Дорога душа, брат чи сестра, що ти хочеш? Открий своє серце, скажи Ісусу, що ти хочеш? Що хоче твоє серце найбільше? І чи маєш ти віру, що ти отримаєш? Савл, будучи гонителем церкви, він був сліпий, служив закону. Але треба було зустріч з Ісусом, щоб осліпнути. І коли луска відпала і отримав той зір духовний, він знав, він зрозумів, кого він гнав. Він зрозумів, що треба, кого гнав, треба служити. Наш час підходить до кінця, закінчуючи свою проповідь, зачитаю післання до Ефесян, апостол Павло, який дійсно послужив найбільше всіх, пише, згадуючи вас у молитвах, перший розділ сімнадцятого віршика, друге післання, післання до Ефесян Павла. Згадуючи вас у молитвах моїх, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості й откровення для пізнання Його, і просвітив очі серця вашого, щоб ви зрозуміли, в чому полягає надія Його покликання, і яке багатство славної спадщини Його для святих, і яка безмірна велич могутності Його в нас. Каже, молячись, молюсь за вас.
Щоб Бог дав вам духа премудрості. Хіба Бог не дав нам духа премудрості, але ми отримуємо рівно стільки, наскільки наше серце може вмістити. Написано, щоб осяяв серця наші, щоб наше серце світилося, як той посуд, готовий прийняти набагато більше для пізнання Його, для пізнання Ісуса, величі Його, слави Його і могутності, каже, яка діє в вас. Як Бог хоче, щоб Його могутність діяла в нас, щоб наше серце сяяло, щоб наше лиця просвітилося. Дійсно, в світлі Його, каже Давид, ми бачимо світло. Хай Бог благословить. Стан наші ноги. Воздамо йому славу. Славу тому, хто просвітив наші очі. Алілуя! Алілуя, хвала!